Подожди. Что? Ты же знаешь, как я камеры боюсь?
От, людина, яка боїться камери.
Да.
Досі вона ще не звикла до моєї камери.
Не адаптировалась до сих давно.
Ми давно не бачились, але нарешті побачились і зараз будемо обсуждати мої меблі далі. Бачиш, з нового року я собі пообіцяла, продовжую ремонт. От новий рік стукнув, і в мене зразу раз і натхнення з'явилося.
Виконуєш.
Просто отак. Так що малюємо тумбочку по кольорам.
Да, це круто.
Збираємо.
Вам треба знайомитися.
Шукайте нас в Instagram.
Дмитро, наш менеджер по, по
Здрасте.
Я вас бачила через Instagram, я підписана на сторінки.
Instagram.
Ви там ходите, знімаєте, які ви класні робите.
Приємно.
<laughs> Да, да.
Дякую, приємно. Писання.
Так, ось так буде, да? От, дивись.
Так, да, да. Да, тільки фасадну часть, можливо, якось цікаво обіграти. В першу оцю. Ось цю. Як тобі перше враження? Е, що вона ось така.
Ну, мені от верх не дуже подобається, що він такого ж самого кольору. Хоча на твоєму на проєкті мені подобається, от в тому, що ти показувала.
Ну, так можна вот эту вот часть сделать тоже дерево верхнюю.
Вот, я ж за це і кажу, що наче зверху дерево додати хочеться.
Можна зробити дерево.
Ну, все, ми начебто розпланували спальню, всі деталі обговорили, шафу розмалювали, тумбочки поставили. Ми там були три години. Офігеть, скільки це часу займає. Зараз приїхала, чекаю маму, ми поїдемо за її величезною якоюсь посилочкою. Вона попросила мене допомогти їй. То чекаю під сусіднім під'їздом, щоб Кеті, увага, не побачила е- у вікно, що мама сідає до мене в машину, а не до себе. Бо тоді у неї буде збій програми і вона буде гавкати. От так, і живемо. Е, щось їй там відправили, дуже багато мха чи чогось такого для равликів, щось там ще. Ну, в общем, багато всього. Важка, велика, величезна коробка. Казала, кілограм тридцять. То будемо зараз її тягнути. Забрала з пошти тільки що такий ніж для креветок. Заїду, куплю креветки зараз і будемо з вами експериментувати, як він працює. Він якось дуже швидко має чистити від панцирю креветочки. Дуже сподіваюсь.
А, привітик.
<laughs> Привіт.
Що ти, убіжала від собаки?
Убіжала від собаки. Ой, зараз тобі почитаю повідомлення. Хочу собі на відео зняти. Мені прислала дівчина, яка е, корис... у мене брала равликів.
Ага.
Ну і там замовляла кальцесуміш, то все, і мазь же, щоб вони... Ви... Може, пам'ятаєш, у тих, що покоцані прийшли?
Мазь, да. Равликів? Ага.
Равликів, да. І вона їх там, вони в неї такі класнючі, вона їх вже вилікувала, там все в хорошо.
Угу.
І, в общем, в неї там трапилася проблема з нігтями. Поміняла мастера манікюра грибок.
Ой.
В общем, капець. Вона каже, що не лічила, там все нічого не допомагало, а потім случайно помазала цією маззю і все.
Мазі помазала.
І вона в мене зараз замовила дві, ось увезу відправляти.
А, ну да, вона ж з прополісом, вона, да.
Каже, це просто щось неймовірне. Каже, я вам так вдячна за тих равликів. Ну, то случай, просто случай, понимаешь?
Уявляєш? Случайно. О, то ми можемо відкривати новий бізнес.
Отак от. <laughs> Да, новий бізнес, це точно.
Зараз так поголовно у людей, я, ну, чи мені так попадається,
А я, пам'ятаєш, тобі казала, як почали тільки, ото, я почала магазином займатися, що я мазала равликів, в мене отут тріщинки, все позаростало моментально от тої мазі.
не пам'ятаю.
Я часто нею, то щось я мажу і всегда собі, всегда собі по рукам там.
Може, нам <laughs> надо, нам надо всім цим цю мазь. Вона якась там, ну там якийсь склад, що там є прополіс і, і багато ще всього.
Ну, може, надо. Ну, діло в тому, що вони не кажуть, що там точно в складі.
Ну да, запатентована.
Ну, на основі прополісу, отак вона каже.
Да.
Але що там ще, які там ще ті самі, ну, в общем, короче, отака історія, да.
Вона дуже жирна і дуже класна. Ну.
Отак от. Ну, сто п'ятдесят гривень баночка, але ж, ну, запакована.
Скільки коштує, сразу кажи. <laughs>
Вона маленька баночка, ну там же ж, господі, равлику на рік хватає.
Маленька така баночка, там розход дуже маленький. Да. Так, цікаво, цікаво.
Да, отак, отакий, отака історія у нас.
Ну, зараз розкажеш. Коротше, вона позбулася грибка завдяки цій мазі.
Да, і, да.
А довго вона не мазала? Надо подробності.
Нет, подробності раз это самое, вона, я можу зачитати прям подробності.
Ну, у себе зачитаєш, подивись, подивіться у мами влог, а я потім теж дізнаю подробиці, розкажу.
Хорошо, у себе зачитаю, да. Вона, вона лікувала, потім вроді від його збавилася, а він почав ноготь такий покоцаний, весь покручений. А почала мазати і все.
Вирівнялось.
Все, да, і класний ніготь, і все це все. Вона каже, я вообще просто в шоці, я вам так вдячна.
Так, мазь уже не сто тридцять, а триста тридцять коштує.
Ні, сто п'ятдесят.
А сто п'ятдесят.
Вона коштує сто п'ятдесят.
Не сто п'ятдесят, а триста п'ятдесят. Все, бігом користуємось.
Ні, ні, ні. сто п'ятдесят. І в мене зараз, до речі, її ще штук п'ятдесят.
А, поки що є.
Те саме. Да, але ж Юля казала, зараз, зараз проблема з цими всіми замовленнями, тому що, ну, там, де вона замовляла, в общем, коротше, її може більше не бути.
Можна замовити.
Мазі.
А, що і в дефіциті! чотириста п'ятдесят.
Ну, <laughs> от бізнесмен у мене, да.
Щас я тобі бізнес. Я тобі щас бізнес налагоджу тут, да.
Да.
Получилось.
Да, да, да.
Все.
Мой золотой, мой сладкий такой, да.
Привезла з посилочкою.
Целуйте своих собак, целуйте, целуйте жопу, целуйте.
Дійсно дуже важка. Вдвох тільки тягнули.
Да.
Ти бозе.
Целуйте своих собак чаще, целуйте.
Гарніший імунітет буде.
Целуйте, скажи, ну и со, ну и лизем мы жопу, ну и шо, ну и шо.
Аби ж тільки жопу. Я вже вдома розморожую креветочки. Зараз будемо з вами експериментувати. Я тут собі зробила каву з вершковим маслом. І буду дивитися фільм, поки вони там трошки розмерзнуться. У мене перекус. Що у мене тут на перекус? У мене тут сирочок з кавочкою. Ось так. І може ще шоколадочкою догонюсь. А вчора почала дивитися фільм «Лу», по-моєму, називається. На Нетфліксі. І заснула. Ну, не стала дивитися, думаю, так, це буде довго. Краще додивлюсь завтра. Так, це не те. Мати наречену я бачила. О, оце я дивилась. Зараз додивлюсь кіношку і потім буду готувати креветки. Кіно напряжне таке, страшнувате, тому я його і вирішила не дивитися на ніч. Думаю, зараз подивлюсь і потім не зможу заснути. Я правильно зробила, що не подивилась. Бо там якийсь маньячина завівся. Ммм, смачний сир. Любите сир з кавою? Ще горішек надо. О. Вот. Тепер весь набір. О, моє улюблене. А. Рідко я дивлюсь такі фільми. Я люблю фільми, в яких я розслаблююсь, а не напрягаюсь весь фільм. Ну що, я отак от додивилась цей фільм. Капець, дуже напряжний. Не люблю такі. Розпаковка. Так, подождіть. Повернемо назад. Отак. Розпаковка.
Я побачила лайфхак в Instagram, хтось знімав. І я така, о, є такий приборчик, мені він потрібен. Бігом загуглила, знайшла на розетці, щось триста з чимось гривень коштує. Ну, якщо він так чистить, як на відео, то я буду частіше їсти креветки. Ми завтра їдемо з Артемом в Рівервуд. Ще до Нового року. Він каже, блін, треба кудись трошки відпочити, перезагрузитися, тому що капець вже не вивожу. Він же ж працює без вихідних взагалі. От. Кудись за місто, типу, щоб недалеко, там на добу. Ну, я проконсультувалася з Машею. Кажу, Маша, куди? А вона, мама, Рівервуд. Говорю, понял? Не пожалієте. А, так, єдине, що я не пам'ятаю. Голову ж треба знімати, мабуть. Давайте спробуємо отак спочатку. З мінімальними втручаннями. І, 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 і. Вибач мене. Тепер отак надо. Ой, нет, що ти не... Ой. Нет. Так не вийде. Треба ж було, Віка, зберегти відео та подивитися щас, як воно там робилося. Не пам'ятаю. Але там так все вправно було, сразу і оцю, і оцю кишку воно витягало, і все інше. Ну, щас спробую пообрізати все. Голову і хвіст. Боже, я вже так хочу їсти. Ота, ота кава мені взагалі. Ні, ну як взагалі, я фільм подивилася <laughs> на ній, в принципі. Так, обрізаю, пробую хвіст і голову. І тепер починаю з, з голови отсюда. Ой. Так робив раз, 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 раз. І потім отак от раз, і воно вниз, вниз випихувалось через ноги. Не випихується.
Блін, обдурили чи що? Чи треба приловчитися? Я думала, буде скоріше. Чікс. О. І що? Ну, яка різниця? А кишка? Ні, щоб кишку достати, треба зверху розрізати. Просрала триста п'ятдесят гривень. Тут в кишки просто пісочок частенько попадається, то хрустить. І от це, конечно, довго. Я отак обично роблю. Раз, два. І отак тин, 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 тин. І потім тин, тин, тин. І кишку тин. Ну, це ж було ще швидше, да? Але я бачила, як робили тин-тин-тин дуже швидко. Оцією штукою. Давай з хвоста почнемо. Ні, з хвоста незручно. Ну, це, що я ножицями розрізаю, що я оцією штукою боюся собі пальці розрізати, пхаю. І воно не пхається. Ні. Щас умру з голоду, поки цим почищу. Не купуйте ніж для креветок. Не ведіться на це. Ах, я ще раз спробую. А якщо отак? Типу, як я його розрізала. О, тепер повернула. О. <laughs> Нет, я непобедима. Сейчас було покраще. Отак от всовуємо його отак. Не отак, а отак, як ножем розрізаємо, щоб кишка ота розрізалась. Повертаємо. А, не повертаємо, а просто так оп робимо. Оп! Я сказала. І вивертаємо. О! О, це щось уже покраще. Ще раз. Чікс. О. Повернули. Оп! Получається! Кишка виходить сразу. Кла. Все, да, нема. Ха! Ха! Так. Не просрала. Все. Ідеально. Ідеально. Голову, хвіст тільки треба відрізати. Ну, це швидко, в принципі. Оце найдовше обично. З кишкою. Все. Тільки треба брати середні креветки, бо якщо вони трошки було більше, є трошки більше вони по розміру, тоді б не вистачило б оцієї довжини ножа, ви не так до кінця з трудом достає. Оп, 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 оп. І отут, от, типу, вона тут розширяється, і вже до кінця погано доходить. І отут в кінці застряє оця кишочка. Трошки не доходить, бачите? Якщо креветка була б трошки менше, було б краще. Або б носик оцей був би б довший. Угу. Так, ну що? Ула! Це пришвидшує процес. Все. Остання. Чик-чик. Чик-чик-чик-чик-чик. Все.
Майже здалась, бачите? Ніколи не здавайся. Вони є, до речі, просто отакий, отака як заколка, без оцього розкриття. Вони трошки дешевше, але оцей сам прикол дуже важливий. Бам! І креветка виштовхується з панциря. А так, типу, ти маєш тримати креветку і отак от, може, воно теж зручно, не знаю. Але мені оцей спосіб показався зручнішим, швидшим. Ура! Дві хвилинки з одного боку посолить і з другого. Знімаю пробу. М. Ви мені прислали дуже багато історій різних, які б хотіли, щоб я розібрала з Артемом. Але Артем, ну, його дуже складно постійно мені розводити на оцей прямий ефір, в якому він щось розказує. Тому я думаю, з ким мені ще можна таке знімати. Ну, типу, я можу і сама це знімати, але я розумію, що цікаво завжди, коли дві людини щось обговорюють і ну, ну, якось живіше, цікавіше, бо одразу два, дві думки. Це класно. У нас з Артемом постійно кардинально різні дві думки. Ну, часто так буває. Не постійно, але часто. Але він такий вредний. Надо його постійно оговарювати. Може, маму позвати. Ось такі, до речі, креветочки виходять у мене. Я роблю зараз без чесника. Я сухим чесником посипала, але з чесничком смачніше. Надо буде наступний раз робити з чесником. Я останні два рази робила без чесника і <laughs> я просто забула за нього. А сьогодні така думаю, щось не вистачає. А, ну ладно, додам сухий. Але ні, з таким сирим набагато краще. Ароматніше. Я вирішила подивитися фільм «Субстанція». Так багато про нього всі відгукувались. Прям так всім гидотно було, і стільки там сенсу в тому фільмі, що настав час і мені його подивитися. Я вже на цій хвилі, так що зараз я вам запишу мій відгук. Подивлюсь і повернусь.
Я подивилась двадцять хвилин, ну, перші двадцять хвилин фільму. Я думаю, що вже більшість з вас його дивилися, тому хто не хоче спойлерів, не дивіться цю, цю частину мого відео. Але поки що все настільки наіграно і примітивно, наче якийсь фільм старий, от, ну, він не виглядає сучасним. Він же з цього року, ну, двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять четвертого року, да, фільм. А, ну, таке враження, що це якийсь двох, навіть не двох вісімдесяті. Ну, от, от фільм, наче тоді був знято. Ну, цікаво, буду дивитися далі, але, ну, поки що. Якщо б я його просто так увімкнула, я б вже його вимкнула. Ну, типу, тупо не цікаво. Примітивно, очікувано. Не знаю, чого стільки галасу. Ну, я дивлюсь далі. Oh my God! <laughs> Я такого не чекала. Oh my God! З неї хтось народжується. Їй це не подобається. <laughs> Такий бред. Бредятина. Ні, ну там якийсь, звісно, був сенс. Но він настільки, його настільки викривили, настільки його гіперлізу... гіпер, гіпер, як це сказати, гіперлізували. Боже, кому сподобався цей фільм? Я не розумію. Це фу, фу і ще раз фу. Ніякого немає сенсу, такого глибокого, як про нього, про цей фільм розказують. Це просто бредятина трошки з жахами, ну не те, що з жахами, просто неприємними дуже кадрами. Я мотала, тому що, ну, ну тупо не цікаво. От реально я мотала, перемотувала, тому що, ну, воно не цікаво. Да, оці всі огидні, вона там перетворювалась, друга версія її, чим та краще ставала, тим та гірше ставала і страшніша. І все це настільки, ну, неякісно в плані психологічно, ну, примітивно, ну, дуже примітивно. Я не знаю, вони хотіли показати, що зараз весь акцент на красі, на молодості, там всі з цим гоняться, всі намагаються стати красивішими і молодішими. Але мені здається, що, ну, це далеко не всі стараються настільки, як це показано. Ну, звісно, ми всі хочемо виглядати краще, молодше там і так далі. Але, ну, Бляха, ну до абсурда. Ну це до абсурду в цьому фільмі. Ну, я не, я не згодна, <laughs> що це так в цьому світі. Фу, коротше, гидотне кіно, слава Богу, що я не пішла на нього в кіно, тому що, ну, я б точно ушла б оттуда, тому що, ну, дивитися дві з половиною години на е, цей бред, це треба бути, ну, дуже, за, за, дуже хотіти сенс зрозуміти цього кіно. Ну, там зразу було все зрозуміло. Все одразу було зрозуміло. І це розтягнути на дві з половиною години, от це так, фу. Хто дивився це кіно, напишіть в коментарях, як ваше враження. Хто не дивився, ви нічого не втратили і не дивіться. Просто немає в цьому ніякого сенсу. Витрачений час і емоції отакі негативні якісь. Ой, все, пішла я спати. Сподіваюсь, мені це не насниться. Розкажи мені, про що фільм «Субстанція» і який, який сенс хотіли передати е, режисери цим фільмом?
Фільм «Субстанція» режисерки Коралі Фаржа досліджує, як суспільство об'єктивує жінок і змушує їх не приймати себе. Головна тема фільму – прагнення до молодості та досконалості, яке може призвести до жахливих наслідків.
Все?
Будь ласка, якщо будуть ще запитання, звертайся.
Я щойно написала Маші, що я дивилась фільм «Субстанція». Вона, фу, ти що, навіщо? Я не стала дивитись, це кошмар. Це примітивно і огидно смішно. Це не кошмар, а пародія. Ну це дійсно пародія на кошмар. Да, там огидні кадри, ну... Що? Я, я просто так, що? А фініш там просто. І я дуже вам співчуваю, якщо ви дивились його в кінотеатрі. О, фу, це дійсно гидко було, я уявляю. Ой. О, все, я спать, бо завтра гулять з собачкою. Всім бувайте.